Усім привіт! Спасибі, що зі мною. Якщо раптом ще ні, підписуйтесь, дзвіночки, коментарі і взагалі всі ці пропозиції і ваші проявлення лише вітаються. Олена Цинтила, так звуть мене. Російських пропагандистів не буду представляти. Головне, про що маємо говорити. У них відверто зараз готується нова методичка на тему, що ж його такого сталося, що Україна підписала угоду про копалини. Якщо потрібно, ми окремо розберемо, що в цій угоді. Головно, перемоги там немає, але зради теж. Вона значно краща, ніж ту, що нам пропонували напередодні, але зовсім не те, чого би ми хотіли. Так, там немає гарантій безпеки, прописаних від Сполучених Штатів, але там точно немає кабали. Але нині про пропагандистів російських, кремлекоцнутих, путінозалежних і путінозалюблених. Пєсков, як зразок або зразковий путінозалюбленець, настільки вже задуполизив дупу Путіна, що вже не знає, де та дупа завершується, а де його язик розпочинається. Коротко про те, що Пєсков на зустрічі з молоддю, з дітьми, яким по 17 років, каже, що найбільше щастя дітей, яким по 17 років, що вони іншого життя, ніж за Путіна, не знали. Серйозно.
25 лет, как Путин стал Путиным в нашей стране. Вам сколько лет?
17.
17. Понимаете, да, о чем я говорю?
Та-та-та, цілком розумію, тому що у 18 цілком можливо, що доведеться пакетуватися. Ба більше, зараз ми будемо чути, як Пєсков готує всю цю прекрасну публіку до того, що загальна мобілізація дуже і дуже наближається. Причому впритул до кожної хати і до кожного паспорта 18-річного.
И совсем скоро на телеканале «Россия» выйдет фильм про Путина. Про то, как он 25 лет руководит нашей страной. Это
Уявляєте, да? Тобто головне здобуток всього того, щоб дітям розказати про Путіна, про того, хто керує країною. Біда страшенна поглинає залишки, останні, можна сказати, клітини головного мозку росіянців в їхній колективній голові.
президент нашей страны, и нам с вами повезло, что он является президентом нашей страны.
Здається, на цьому все. Здається, на цьому моменті, коли їм пощастило, що Путін їхній президент, а вони ще плескають, потрібно розпиляти газ. Ну, той, який чарівний і може розчаклувати всю цю аудиторію, особливо молодіжно. Я, зізнатися, не розумію одного, як в умовах доступу до інформації, а погодьтеся, Росія далеко не острів, особливо в інформаційному сенсі, і VPN там працюють, і зв'язки є різноманітні. Як люди, які мають доступ до інформації, мають таку залежність від дезінформації?
Ба більше, ми говоримо про те, що вони не просто Путіна на п'єдестал підносять, вони формулюють це як код русських. Рускокодіє і, не дай Боже, їхнє благородіє образити. Серйозно, вони всерйоз обговорюють, що навіть думати в негативному, в критичному сенсі про Путіна і хоровод навколо нього.
Задаете этот вопрос? Ну, понимаете, что такое царь?
Так.
А в России любой
Ви розумієте, що таке цар? Ну, ви собі уявляєте, 21 століття, 25 рік, а вони про царів говорять, і вони цілком серйозно, люди в сорочках на гудзиках, у піджаках, з мікрофонами радіо, в студіях зі світлом, з мобільними телефонами, айфонами розмірковують про царів. Ну і да, ще про рабство або як там, панщину. Давайте.
государственный деятель – это царь. Когда пытаются десакрализовать царя или императрицу, это удар по русской государственности.
Я зараз вам царя одного покажу, ага, ждіть.
Неважно, по Советскому Союзу или по имперскому периоду, по сегодняшнему дню. Понимаете, это государь-батюшка, это человек, который стоит...
Ну, это то, что называется сакрализацией власти.
Ні-ні-ні, це інакше називається, і мене поправте, якщо це називається не наригано в голові, а якимось інакшим чином, або це називається ви собі вихолостили все те, що можна було виростити, але ви виростили порожняк. Ли-ли-ли з'являється наприкінці дієслів не просто так, певно, це підсвідомо демонструє так, щоб язик зупинився, бо Ютуб аби не злився. Але тепер про царів. Отже, царі – це всі ті, хто мають владу. Як вони отримали владу? А вони її захопили, або її купили, або, вибачте, наспали, наскладали, неважливо. Вони отримали владу, кігтями в неї вчепилися і взагалі не планують відчіплятися. Ба більше, там в цій самій програмі міркували про те, що праймері за губами влаштували в Комуністичній партії Росії. Серйозно, вони за губами міряють потенційних кандидаток в депутатки. Ну, дуже по-русски. Але зараз, зараз, секундочку, я вам тут царів покажу. Не до царів, не до влади, не до рашки. Нова Каховка окупована, і чупирадло, яке воно не було, раптом стало аж воно. Воно – це очільник міста, який на фоні пам'ятника загиблим у Другій світовій війні регочеться і матюкаються. Нічого особливого, цар, на якого вони заслужили.
Это пиздец, блядь. Это пиздец. Здорово, блядь. <laughs> Где бабло, нахуй? Вы чё? Где вы, сука, ебаный в рот, блядь? Ой, блядь, давай рассмешу как раз. Дорогие новокаховчане.
І тут би мало бути якісь коментарі від мене. Ні, не буде. Оце чупирадло, воно, по-перше, живе реально в тимчасово окупованій Каховці. Воно зараз в СІЗО, і проти нього там справу шиють за образу загиблих в Другій світовій. Питання в іншому. Питання у тому, що це чупирадло реально отримало важелі впливу і реально отримало хай імітацію, але тим не менше влади. І немарно ж з'являється оця інформація про те, що квартири тих людей, які виїхали з окупованих територій, просто заселяють іншими чупирадлами. Викидають ключі, забирають документи, вибивають двері. І це триває з 22-го року. І який має бути тут механізм? Це велике питання, і обіцяю вам спробувати поговорити, тільки ж поговорити, бо ми не маємо доступу до окупованих територій. Раптом ви знаєте історії про таких людей і можете їх розказати, зголосіться. Або ми зв'яжемося з вами, напишіть електронну пошту, або як це зробити, або кого шукати в соціальних мережах, або розкажіть свою історію, щоб ми могли її озвучити і, можливо, спробувати знайти вихід з неї. Бо те, що коїться на окупованих, болить, шрамує і не може абсолютно залишати нікого байдужим. Але, знаєте, історія про те, що вони кажуть, що роблять вітрини з окупованих, захоплених міст, вона, звісно, шрамує. Але мусимо розуміти, що вони не будуть зупинятися брехати. Вони абсолютно спокійно для своїх, приміром, анонсують, а давайте не будете їздити.
Настоятельно рекомендуется ограничить поездки через Крымский мост. Просим отнестись с пониманием к данным мерам, направленным на обеспечение вашей безопасности и минимизацию рисков. Следите за официальной информацией и при необходимости скорректируйте свои маршруты.
Умовно кажучи, вони обіцяють чи то гарантують, що, ну, чи пророкують, чи прогнозують, що будуть удари <laughs> блискавок, або самокатів добра, або молотків, або чого завгодно по Кримському мосту. Питання в тому, що так, вони можуть бути, ну, але можуть і не бути. Можуть бути по цікавим об'єктам, де конструюють безпілотники. До речі, там білоруський диктатор Лукашенко пообіцяв збудувати в Білорусі завод безпілотників для Росії. Теж цікавий моменток. А це вже участь, співучасть у війні, чи Лукашенко і далі буде грати вар'ята? І як йому відповідати на запитання, а в який момент він зрозумів, що він підіграє диктатору і чому не зупинився? Кримський міст. Так отже, давненько не було нічого чути про нього і давненько не було історії, які би змусили здригнутися і стрепенутися росіянців. От, будь ласка, маєте. Точніше, мають вони. Кримський міст – одна справа. Питання в іншому, що в Пєсков на тому самому заході знання, розповсюдив знання, що всім потрібно готуватися до чого? До загальної мобілізації. Звучало це, звісно, пафосно і про Другу світову.
У нас с вами ничего не поменялось. Если нужно будет встать стране огромной, она встанет в любой момент. Никакого сомнения быть ни у кого не должно.
Та, звісно, ніякого сумніву ні у кого і немає, але питання у тому, а на що збираєтесь вставати? А виявляється, ви не повірите, але штука в тому, що Пєскову пам'ять стерли. Велика проблема у тому, коли минуле видають за майбутнє. Тобто, де ви чуєте, щоб говорила Росія про майбутнє зі своїм майбутнім, зі своєю молоддю? Ніде. Їм напарують, напалюють, напялюють все те, що було колись в минулому. І виявляється, якщо відкатати на 80 плюс років назад, то Рашкастан і самий справлявся. Да-да, ні-ні-ні, йому Америка зовсім з ленд-лізом не допомогла.
Можно ли сказать, что мы не справились бы без ленд-лиза? Нельзя, мы бы справились.
Ой, точно, ну, звісно. Якби то логія, це моя улюблена взагалі історія. А чого ж не справились тоді? А чого ж вивозили масово заводи, газети і пароходи разом з інженерами, тоді, коли не вдавалося побудувати промисловість в Рашкостані? Радянський Союз виявився криворуким наскрізь, тому і вивозили, розбирали заводи на пароплави і вивозили, будували, зводили. Але воно не працювало, тоді запрошували інженерів з сім'ями. Багато грошей платили. Чомусь про це не говорять, що вся промисловість радянсько-союзна, вона зовсім не радянсько-союзна, або не зовсім. Ставили, пам'ятаєте. Чим думали, туди і поставили, власне, про Корею. Ви не повірите, але Корея, виявляється, по-перше, вона підтримала потенцію Рашкостану, бо ж в Кремлі своєї потенції замало. Ну, вона під 70 років, ну, така собі в'ялувата, тому довелося воювати корейцями. Кров'ю корейці довели, що вони союзники, а? Ну, а тепер Рашкостан збирається годувати Корею.
За последние пару дней тоже надо отметить, это то, что было признано присутствие северокорейских товарищей на нашем фронте.
Да, вообще красавцы.
Красавцы. Почему это важно? Вот когда сейчас Запад поднимает ставки, они же на что рассчитывают? Что у нас просто нет человеческого потенциала, чтобы дальше продолжать войну. Это и главный аргумент. Да? Путин боится жертв. И вообще армия невелика. С такой армией ничего не оккупируешь, вперед идти нельзя, то есть фронт надо остановить и договариваться. Нашим северокорейским...
Мы ничего не оккупируем, мы освобождаем.
Нет, нет, ну здесь.
Ні, секундочку, давайте тут така що ж, виявляється, що друга армія в світі, вона зовсім не друга? А як же оці погрози, що там армія Рашкостану нині сильніша за американську? Ну, ми вже не говоримо за українську, взагалі за всі армії світу довша росіянська армія. Навіть і не довша. Навіть попри те, що це шалене бабліще вгачується щоразу в СВОшників.
Ну і далі буде текст Симоньян про те, що вони нічого не окупували, але ми прекрасно знаємо, що і як, і ми ніколи не визнаємо ці території російськими. Хай би що вони писали в своїй методичці під назвою Конституція.
Там важен сам факт. А вот Северная Корея.
Ну, За мой неправильный язык.
А то Придерутся просто, я
Да, а вот Северная Корея, да.
Нет, нет. Я повторяю, мы ничего не оккупируем.
Ничего не оккупируем. Мы просто все возвращаем.
Да.
Поэтому
І вони от тішаться в своєму да, відпрацювали методичку, галочку поставили, зарплата капнула.
Мы окажем нашим северокорейским друзьям очень большую услугу, если половину их полуторамиллионной армии будем кормить мы, а не они.
Да.
По-моему, освободившиеся продукты питания можно направить остальному народу Северной Кореи, который, по-моему, оценит.
Да у нас сельское хозяйство так работает, мы можем вообще всю Северную Корею накормить бесплатно.
Да? А вот у нас, по-моему, продуктов питания на 500 000 солдат хватит.
Но на все население Северной Кореи хватит.
Я не думаю, что это является проблемой.
Мы добрые.
Хватит.
По-моему, наши агрохолдинги на юге скинутся, и все будет хорошо.
Кубань матушка накормит вообще всех.
Да.
Накормит.
Є проблемка. Є проблемка у тому, що вони збираються годувати половину 1,5-мільйонної армії корейців. Але є питання чим? Бо годувати їм самим не особливо є чим. З картоплею величезна проблема. 25 разів більше, ніж минулого року, закупили китайської картоплі для Москви. І так, що там білоруси? А білоруси мають відповідь, я вам зараз покажу її.
Под этим. Почему картошка пропала? Потому что вся ее скрали москали.
Скрали москали, москали, да.
Всю вывезли к себе и едят сейчас нашу картошечку.
И Корея.
Так, це не жарт, вони всерйоз про це говорять. Тобто, дефіцит картоплі ха-ха-ха в Білорусі, дефіцит картоплі ха-ха-ха в Росії. І вони збираються годувати чим північнокорейців? Правильно, вкраденим в Україні зерном. На наших територіях окупованих ми вважаємо це вкраденим. Але найважливіше, що далі вони анонсують, що північні корейці збираються парадним маршем пройтися містами Європи. Так, тобто в студіях російських пропагандистів відповідають за північнокорейські плани. І нам нічому дивуватися, бо що його дивуватися, коли доводиться дивуватися щосекунди. Ви вірите в те, що північнокорейці і далі будуть підігравати Путіну? Ну, не знати. І чи готові вони працювати за їдло? Ну, за яке залишається зрозуміти. Ну і на фінал мусимо розуміти, що їхні попи – це my favorite, їхні попи, попізм головного мозку, просувають наратив про те, що діти, розумні діти, вони насправді не діти, а отродье дьявола. Бух.
Количество детей рождаются уже одержимые злыми духами.
Опа!
Они проявляют какие-то сверхъестественные способности. Родители
Опа! М? Придивіться до тих, хто поруч.
в восторге. Этих детей теперь называют красивым словом дети индиго. Индиго — это, любой художник знает, это оттенок синего цвета. И вот таким словом называют этих детей. Мне приходилось общаться с такими детьми. Я убедился, что эти дары демонические. Вот расскажу один случай. Девочка 6 класса приходит ко мне и говорит: батюшка, вот я тут стихов написала целую тетрадку. Можете посмотреть? Я с удовольствием говорю, посмотрю. Пришел домой, прочитал стихи и понял. Рождаются уже одержимые злым. Не девочка. Это писал демон, существо высшего порядка.
І як почали чорти зі сторінок скакати, вони серйозно це несуть. Тобто дивіться, що відбувається. Пєсков заявляє, що потрібно готуватися до мобілізації. Цей піп, як і інші попи, кажуть, що розумних в Росії не дуже треба, бо це чортівня, бо що не буде кому мобілізуватися або кого, власне, відправляти на ті фронти. Звужується вся задача росіянців народитися, до повноліття вирости, народити когось нового, запакетуватися і не запитувати дурного. Це все, що вони просуватимуть далі. Ну і, звісно, три головних наративи, які ми будемо чути від них далі. Перше, вони лупитимуть по нашій енергетиці і погрожуватимуть, що ми восени і взимку сидітимемо без світла по 16 годин. Вони тиснутимуть на ресурсну угоду, яка тут нас поставила в кабалу. Нагадаю, що вони все своє вже давним-давно продали Китаю, це раз. А по-друге, Кирил Дмитрієв, який їздив в Вашингтон продавати все те, що не допродано в Росії, пропонував <laughs> угоду по мінеральних копалинах. Щось тут не так. Ну і третя історія, яку вони будуть просувати, фраза, яку ми вже почали чути: «Нам чужих земель не треба. Нам що, своєї землі замало?» Саме такі формулювання вже з'явилися у пропагандистів. Слідкуємо далі за наративами. Дякую, що зі мною. І хай всі ваші будуть в безпеці, будуть здорові. І так, тримаємо голову холодною, бо ці брехатимуть, а ми розбиратимемо.